Доброго ранку, мої любі діти! Я рада вітати знову вас на занятті. Сьогодні я вам пропоную послухати казку про маленького світлячка Світика. Сідайте, будь ласка, зручненько і слухайте уважно. Жив був у лісі біля села маленький світлячок на ім'я Світик. Він мав особливий дар, міг світити яскравіше за всіх інших світлячків. Світик дуже пишався своїм світлом і ніколи його не вимикав. Вдень і вночі, влітку і взимку Світик світив без зупинку. Інші лісові мешканці просили його: "Світику, дай нам трохи поспати в темряві. Світику, зберігай свою енергію на важливі моменти". Але маленький світлячок не слухав. Він думав: чому я маю вимикати своє прекрасне світло? Хай всі бачать, який я яскравий. Минали дні, і Світик помітив, що його світло стає все темнішим. Спочатку воно було яскраво золотим, потім стало жовтуватим, а згодом зовсім блідим. Одного разу в лісі загубилась маленька дівчинка з сусіднього села. Було вже зовсім темно, і вона плакала, не знаючи дороги додому. Світик хотів допомогти їй своїм світлом, але його світло майже зовсім згасло. "Ой, лишенько, – засмутився Світик, – я так багато світ... світив просто так, що тепер, коли справді потрібно, у мене не вистачає енергії". На щастя, мудра сова Софія побачила, що сталося. Вона швидко зібрала всіх лісових світлячків, і разом вони освітили дорогу дівчинці додому. Наступного дня сова Софія розповіла Світику важливу істину. Енергія – це дорогоцінний скарб, маленький друже. Якщо витрачати її без потреби, її не вистачить на справді важливі справи. Це стосується і твого світла, і електроенергії в домівках людей. Світик зрозумів свою помилку. Відтоді він навчився вимикати своє світло, коли воно не потрібне. Він світи, світив тільки тоді, коли хтось потребував допомоги, або коли лісові мешканці влаштовували свята. Завдяки цьому його світло знову стало яскравим і сильним. А коли в селі діти забували вимикати світло в кімнатах або залишали включеними телевізори, Світик прилітав до їхніх вікон і нагадував: бережіть електроенергію, вимикайте прилади, коли вони не потрібні. Так маленький світлячок Світик навчив усіх навколо важливості збереження енергії. І з тих пір у лісі та в селі всі жили мудро, витрачаючи світло тільки тоді, коли воно справді потрібно. Дітки, запам'ятайте, енергія – це цінний ресурс. Якщо ми будемо витрачати її розумно і вимикати прилади, коли вони не потрібні, її вистачить на всі важливі справи, а наша планета залишиться здоровою та красивою. Гарного дня! До побачення! До нових зустрічей!